Всім доброго ранку, всіх вітаю. Сьогодні до мене прийшла посилочка від Інтерфлори. В цій посилочці насіння, яке я буду висаджувати у двадцять четвертому році. Це насіння овочів. Виписувала його по цьому каталогу. І зараз, зараз вместе з вами розпакуємо, подивимося, на яку суму, яке насіння я заказала, на яку суму заказала, розкажу, по якій почті я виписувала це і стільки стоїмость доставки. Ну що, будемо дивитися?
Прийшла в місті з насінням накладна. п'ятнадцять пакетиків насіння я заказувала і шістнадцятий в мене прийшов у подарунок. Це насіння огірок Фенікс. Всього заказувала на суму триста сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. І відпр-, заказувала я Укрпоштою, і на Укрпошті я заплатила дев'ятнадцять гривень пересилка. Це набагато дешевше, чим, чим новою поштою. На новій пошті я б таку посилочку за неї б заплатила, мабуть, гривень сто. Набагато дешевше. І йшло приблизно один тиждень.
Перше показую баклажан Неро. Ось він. шістнадцять п'ятдесят. Ранньостиглий сорт для теплиць та відкритого ґрунту. М'якуш плодів має зеленуватий відтінок. Другий пакетик насіння це, так, зараз, ось диня. Диня шарента. Дуже рання диня, плоди кулясті невеликі, масою нуль дев'ять і один один кілограм. М'якуш помаранчевий, соковитий, солодкий, ароматний, з високим вмістом цукру. Ціна дев'ятнадцять гривень. Капуста білоголова бірюза.
чотирнадцять гривень, пізньостиглий сорт тривалого зберігання до травня наступного року. Головка округла масою два-три з половиною кілограма. Це насіння Сатімекс, фірми Сатімекс. Ніколи його ще не висівала. В цьому році буде, буду висівати перший рік. Так, далі капуста червоноголова Мілана. Ось вона. дев'ять п'ятдесят, пізньостиглий високоврожайний сорт, придатний для зберігання. Головка щільна, масою півтора-два з половиною кілограма. Сорт стійкий до розтріскування. Також фірма Сатімекс. Огірок Морінга. шістнадцять п'ятдесят стоїть пачечка насіння в упаковці нуль п'ять грам. Ультраранній. Бджолозапильний гібрид, дуже пластичний до умов вирощування. В одному міжвузлі по три-чотири плоди. Генетично відсутня гіркота. Це також Сатімекс. Чого я так багато Сатімекса заказала? Ну, мабуть, трошки дешевше, чим у других фірм. Огірок паризький корнішон. десять п'ятдесят упаковочка, в упаковці нуль п'ять грам. Ранній бджолозапильний сорт. Відмінний сорт для консервування та засолювання. Огірок Чудо-букет Ефка. нуль п'ять грам, двадцять один п'ятдесят. Суперврожайний партенокарпічний гібрид. Через сорок два сорок шість днів на рослині одночасно розвивається тридцять-сорок плодів по три-п'ять штук у вузлі. Плодоносить до осені. Цей огірочок я взяла для парничка для свого. Почну висівати десь у лютому, дома, вирощувати його вдома, а потім, а потім буду пересаджувати в парничок. Помідор Санька двадцять п'ять штук, одинадцять гривень. гривень. Високоврожайний, ультраранній, низькорослий сорт. Це Санька, він всім, всі знають цей сорт, він родить, мабуть, один із самих перших. І плоди непогані на смак. Мені подобається цей помідорчик, тому я його взяла. Плоди округлі, червоні, масою дев'яносто — сто п'ятдесят грам. М'якуш щільний, відмінного смаку. Використовують у свіжому вигляді для переробки і цільноплідного консервування. <clears throat> Ну, я скажу так, що для, для консервування я його не беру, тому що мені не дуже подобається. Він робиться, як заливаєш його кип'ятком, маринуєш, він робиться дуже м'який. Тому саньку ми, цей помідор ми їмо тільки в свіжому вигляді.
Кавун Бедуїн Ефка, це вже фірма Сингента. От у Сингенти дуже хороші, дуже хоро-, дуже гарне насіння. І не було таких е, прикростей, що воно не сходило. Все насіння Сингенти всходить. Мені подобається це насіння. п'ятдесят три гривні десять штучок. Дуже раннього дозрівання. Масою до восьми кілограмів, шкірка зелена з вузькими смужками, м'якуш червоний, хрумкий, солодкий та арома-, ароматний. З маленьким вмістом насіння. В цьому році я кавуни взяла тільки ефки, тому що в минулому році ми садили, висаджували насіння своїх кавунів, ті, що з'їдали, і собирали насіння. І в цьому році в мене кавунів було не дуже багато, тому я вирішила поміняти насіння, рішила поміняти сорта кавунів і висаджувати тільки ефки. Перець солодкий гурман. Це фірма Сатімекс. Ранній, плоди кубовидні, масою сто двадцять п'ять — сто сорок грамів, довжиною десять-дванадцять сантиметрів, стінка товщиною шість міліметрів, соковиті, дуже смачні та ароматні. Такого яскравого помара-, помаранчевого кольору. Мені дуже подобається такий перчик. В тому році в мене було пару кущиків, і ви знаєте, він дуже гарно дивиться в салатах, е, ну, в усіх блюдах він дуже такий гарний і дуже смаковитий. Е, упаковка нуль один грам, двадцять п'ятдесят. Помідор Варвара. Одна упаковка двадцять п'ять штук, дев'ять гривень. Високорослий середньостиглий сорт, плоди видовжені, масою сто — сто вісімдесят грам, щільні, м'ясисті, з малою кількістю насіння, чудового смаку. Плодоносить до заморозків. От щось я захотіла цей сорт і попробую його декілька насінин виростити. Помідор рожевий гігант, двадцять п'ять штук, дев'ять гривень. Середньоранній високорослий сорт. Плоди рожеві, дуже великі, триста п'ятдесят — чотириста грам. Дуже смачні, м'ясисті, соковиті, на одній китиці від трьох до шести штук. Переробляють на томатний сік пасту. І я вам скажу, що ці рожеві помідори завжди, завжди добріші, чим, ну, для мене. Так, для мене це завжди, завжди добріші, чим червоні помідори. Вони більш солодші, чим червоні. Тому я заказала такий один помідор рожевий гігант. Попробую його виростити і висадити на городі.
Кавун Леді, теж Еф-ка, також Еф-ка, Леді еф один. Одна упаковка десять штук, п'ятдесят дев'ять гривень. Це видовжений кавун. У мене в минулому році виріс один видовжений, і він був дуже-дуже смачний. Це самий ранній гібрид серед видовжених кавунів. Рослина компактна, з середнім габітусом і швидким розвитком. Плоди видовжено овальні, однорідні, середньою масою дев'ять-дванадцять кілограмів. Можуть досягати до п'ятнадцяти кілограмів. Дуже солодкий, ніжної страк-, ніжної структури. І мен-, у нас, у мене дуже гарна почва для кавунів. І так вони ростуть дуже гарні. Ну, я ж кажу, що в цьому році ми вирішили кавуни замінити тільки для того, щоб, ну, якби своє насіння вже не годиться, тому що ми в минулому році його висаджували, і воно у нас не дуже гарно зросло. Так, кавун Лоріан. Зараз знайду, де він тут Лоріан. Кавун Лоріан Еф. Новий середньоранній гібрид добре переносить весняні похолодання, значні опади та високі літні температури. Плоди сім-дев'ять кілограмів, темно-зелені, м'якуш солодкий, червоний, щільний. десять штук, п'ятдесят п'ять гривень. І я в цьому році вирішила, що ранні, тоді середньоранні, середньопізні чи середньоранні і пізні кавуни буду садити, садити окремо, тому що в минулому році я посадила всі підряд, і вони, ну, якби ходимо, вроді поспіли, а зриваємо, а це пізній сорт, і він ще зелений. Тому е, розсадю окремо і напишу тут ранній, тут середньоранній, там пізній, щоб бачила, коли, де, яку плантацію вже можна зривати і їсти. Помідор Толстой еф один. Індетермінантний високоврожайний, високоврожайний гібрид з укороченими міжвузлями. Оцей Толстой я хочу посадити в теплицю, виростити для парничка. Одна упаковка десять штук, двадцять одна гривня. І в подарунок мені прислали огірок Фенікс. Бджолозапильний, високоврожайний, з довготривалим плодоношенням, плоди десять-дванадцять сантиметрів, стійкий до борошнистої, борошнистої роси, спеки та посухи.
Ну, не помішає. Дякую дуже за подарунок Інтерфлорі. В наступному відео я хочу вам показати, які, яке насіння квітів я придбала ще восени. Буду висаджувати, і там у мене і багаторічники є, і покажу вам це насіння. І, мабуть, уже в наступному відео почну висіювати насіння квітів, які потребують, насіння квітів, яке потребує стратифікації. Будемо це робити вмісті з вами. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво. Всього самого найлучшого. До побачення. Всім пока-пока.